Мої раки. Що у раків? А у раків моїх дорогеньких повішений. Це 12-й аркан, якась пауза, переосмислення, якась така жертовність навіть. Знаєте, подивитися на ситуацію свого життя, можливо, якусь ситуацію під іншим кутом, інший підхід, якось зупинка, справи, відпочинок, зупинка. Якось на слідучому тижні, якщо напланували дуже багато справ, то я вас трошечки розочарую. Ні, не вийде у вас дуже багато справ, тому що буде трошечки якось помідленніше. Ви зрозумієте, що щось не так і треба щось поміняти. У ваших діях нема результату, і вам треба щось змінити. Давайте подивимося, яка причина, чому ви вирішили в цих енергіях аркану повішеного. Яка причина? Щось крушиться, щось не, я ж кажу вам, таке по відчуттю, що щось не так, немає результату, все крушиться, рушиться, щось робите неправильно, треба зупинитися, подивитися під іншим кутом, бо нема задоволення, бо по верховній жриці, знаєте, як це, дуже багато сюрпризів робите, а воно підводні камні. Вони вилазять, вилазять, і ви розумієте, що щось ви не доробляєте. Може, треба зупинитися, переглянути план ваших дій, а може, більше інтуїтивно розуміти, що треба почитати, може повчитися, відкрити якісь нові знання, що щось ваші дії не ведуть до результату. І тому вам треба зупинка. Відійти, ось бачите, показують мені, восьмірка кубків, відійти від того і плану, від того дій, які були у вас зроблені до цього тижню, які не давали вам результату, вам треба щось змінити. Відійти від того і піти в якийсь союз. Тобто піти, наприклад, якщо ви працюєте одні, то вам треба якось, можливо, помічі до когось попросити, а може зібратися всім разом і якось проговорити, проробити, або вкупі з кимсь. Якщо ви один, то треба якось, може, гуртом треба щось робити. Тобто якось іти від того, де ви є, або вже навпаки. Ні, ну тут не навпаки, тут треба все ж таки разом, не одні тянуть. Якщо ви одні тянете, то, пожалуйста, поміняйте і зробіть щось разом. От, але це не про це. Я говорю вам загальну енергетику. Загальна енергетика тижня, те, що ви будете по підвішеному состоянні, тобто ви будете, ваші справи будуть стояти.